Є ще одна причина, чому ми соромимося Христа. Чому я можу, Саша, соромитися Христа. Коли я не маю з ним відносин. На мені на пам'ять приходить, знаєте, яка жіночка із Нового Заповіту. Давайте я вам підскажу, ви мені скажете. Жінка, яка познайомилася з Ісусом, мала відносини з ним, і що, Льоша, каже, самарянка. Слухайте, вона не закінчила місіонерську школу. Вона не мала диплом бакалавра євангеліста. Це четвертий розділ, мабуть, Івана. Але вона після розмови з Ісусом, пам'ятаєте, що вона зробила? Вона пішла по всьому місту Сіхем, я не знаю, як то українське, або Сихарі. І написано,